Виконуємо завдання 8 з розділу «Діємо» до квеста 31 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску.
Завантажимо середовище розробки Thonny. За замовчуванням відкривається остання програма, з якою ви працювали. Її можна закрити та створимо нову. Давайте зразу збережемо її у власній папці, файл зберегти або зберегти як, з іменем Сума чисел. Потрібно знайти суму чисел першого десятка. Нам потрібна буде змінна, в якій ми будемо зберігати дану суму чисел. Назвемо її S і надамо їй початкового значення 0. Для того, щоб підраховувати суму чисел першого десятка, скористаємося циклом з параметром for. Під час першої ітерації змінна і набуде значення одиниці. Далі під час кожної наступної ітерації змінна і буде збільшуватись на одиницю. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 не включаємо. Отже, на кожній ітерації нам просто потрібно до змінної s приплюсувати і. Даний запис рівнозначний ось такому запису, але є більш компактніший. Отже, на першій ітерації у нас s дорівнює 0 плюс, ось тут не одиничка, а і, плюс і набуває значення одиниці, плюс 1. Тобто s 1, позначимо, що це перша ітерація, буде рівне одиниці. Тепер друга ітерація. Вже s буде рівне 1 плюс і, але і на другій ітерації вже буде рівне 2. Отже, s рівне 3. Далі і так далі. До 10-ї ітерації, де ми беремо суму перших 9 чисел плюс 10.
Зверніть увагу, що ось тут має бути обов'язковий відступ, який рівний одному табулятору Tab або 4 пробілам. І за допомогою функції print виведемо результат в консоль. Збережемо та виконаємо. Отже, сума чисел від 1 до 10 включно рівна 55.
Зверніть увагу, що у вас у завданні сказано, що порівняйте отриманий результат із числом 45. Схоже, в підручнику помилка, тому що зрозуміло, якщо порахувати всі числа від 1 до 10 включно, це буде 55, а не 45. Таке враження, що там не включили число 10 ще, не додали його. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!